Всім привіт! З вами Скіф, і ви на каналі Тигель з Бурштином. Сьогодні буде п'ята частина з огляду всіх колод Worlds Collide, зараз розкажу яких. Або восьма частина, якщо можна так сказати, так би мовити, ось, ну, тобто заключна вже частина з огляду тих колод, які були замовлені ще в 2023 році в нідерландському магазині на Чорну п'ятницю. І наразі це остання колода. Це у нас, та що ж таке? Bombfractor the Acolyte Dragon. І тут у нас Star Alliance, Untamed та Брубнарх. Такий помаранчевий архонт. Брубнарх, до речі, не дуже в Worlds Collide. Отак виглядає цей стартер, з якого ця колода. Або може це не цей стартер, ну неважливо, вони всі однакові. Ну, зовні принаймні. Ось всі вони made in Germany. Ну, це не дуже важливо, там просто токени не були запаковані. Чомусь ось. Вони просто як два листи таких. А інші стартери зазвичай вироблені в Китаї. Ну, що Dark Tidings, Age of Ascension, Mass Mutation у мене поки що не було. Ну і всі колоди виглядають отак, тобто не було ніякої коробочки, просто отак от запаковані та і все. Ну, перейдемо до колоди і подивимось, що тут за карта. І потім у другій частині відео ми перейдемо на сайт Decks of Keyforge і розглянемо більш детально синергію та антисинергію цієї колоди, швидкість там і так далі. Ну і не знаю, можливо, це десь окремо запишу ще. Десь я, звичайно, прикріплю всі або в кінці будуть, або в спливачки тут буде мільйон. Тобто всі відео, які відносяться до цього циклу, будуть десь тут закріплені. Закріплені ось. Таким чином. Відкриваємо колоду. Все вийшло, то щось не виходило. Такий помаранчевий архонт. До речі, майже у всіх колодах був Untamed. Майже всіх. Тут якісь, не знаю, типу під якісь іерогліфи, не буду як казати, які саме японські, корейські чи китайські, якісь з них, може навіть тайські і так далі. Щось таке схоже. І такий, не знаю, як лорд вогню з Аватара виглядає цей чувак. Або навіть самурай. Як самурай виглядає, тільки без меча. Прикольно. Прикольно. Це у нас Архонт. І починаємо ми з Untamed.
Witch of the Wild — це створіння протягом ходу, якщо Untamed не твій активний будинок, можеш зіграти одну картку Untamed. Ну і скажу, що це такий формат, що зараз у всіх цих відео п'яти я не буду перекладати всі картки, ну, буду старатись. Ось, і буду так більш швидко це робити, намагатись. Ось, якщо вам такий формат сподобається, я його продовжу. Ну і це, як правило, для всіх гравців, що бачиш створіння зі словом Witch, скоріш за все, його треба вбити, тому що воно не дуже добре для тебе, якщо ти суперник. Vineapple Tree, артефакт з бурштином. Це одна з карт, яка потребує того самого неіснуючого токену. Я тут прикріплю, як він мав би виглядати, або давайте зараз вам покажу, який у мене є варіант. Тобто стартер, а до речі, він у мене тут лежить. Внизу під ногами я вам його покажу. В цьому стартері, не важливо, що з резинкою, Keyforge to Player Starter Set, який містить дві колоди Winds of Exchange, от ці токени були. Ось, ну я вам тут прикріплю теж може відео, в якому це я все оглядав. Ось, були такі зелені та фіолетові токени, яких не існує. Ну, зелений більш сюди підходить, тому що це, типу, зелене, дерево і так далі. Ну, чому два? Ну, тому що у гравця і його суперника може бути тільки одна, скоріше за все, картка з неіснуючими токенами, тому всього два види і більше їх і не треба. Ось, що нам каже це дерево? Воно нам каже, що ключі коштують +1 за кожен counter ґрунту, мабуть так, на Vineapple Tree. Після того, як ключ скрафчений, скинь всі каунтери ґрунту з Vineapple Tree. І дія: поклади counter ґрунту на Vineapple, це винна яблуня, мабуть, можна так перекласти. І поїхали далі. Wild Spirit з бурштином — це у нас покращення. За створіння отримує на збір, захопив один бурштин. Future Shaman, у нього невловимість, і на бій збір захисти сусідів шаманом. Мімікрія, дуже класна штука. Grasping Vines з бурштином, дія на розіграш: поверни до трьох артефактів в руки їх власників. The Fittest, дія з бурштином. Класно. Shreg Rot з бурштином, дія на розіграш: поверни створіння зі скиду в свою руку. Key-Charge. Класна ковка.
Гармонія. Мені подобається. Untamed. Та що таке з камерою Deepwood Druid. Можливо, я залишу це все мої неподобства. Cauldron Boil з бурштином — це дія на розіграш: нанеси пошкодження кожному створінню, рівне силі цього створіння. А ні, не силі, а стільки пошкоджень, скільки на ньому вже лежить. Наче так. Якщо ні, при монтажі додам. І починаємо з Star Alliance. Це Chains Blaster, покращення з бурштином. Це створіння отримує на збір бійку. Можеш нанести два пошкодження створінню або прикріпити цей бластер до командира Чена. Після того, як ти прикріпив бластер Чена до командира Чена, можеш використати і інше дружнє створіння. Plasma Nozzle, покращення з бурштином. Це створіння отримує після бійки, нанеси два пошкодження прикріпленому створінню з двома осколковими пошкодженнями. Ну, тобто це потрібно навішувати на створіння суперника. Xenotraining з бурштином. Дія розіграш за кожен будинок, представлений серед дружніх створінь. Дружнє створіння захоплює один бурштин. Ну, виходить, що максимум 3. 4, якщо захопив якесь створіння суперника. Ну, наче тут таких карт не було, чи було? Не було, наче. Станнер — це у нас покращення з бурштином. Це створіння отримує на збір бійку, можеш оглушити створіння. Sky Officer Morpheus. Після того, як створіння було розіграно з ефектом розіграш, розв'яжи цей ефект розіграш ще раз. Він подвійний, це класно. На плей у нас щось було. Оце, мабуть. Потім оце. Ну, хоча у нас навряд чи, тому що це інший будинок. Хоча, якщо це Star Alliance, в них саппорт зазвичай. Ну, коротше, є синергія. Більш детально розглянемо в другій частині відео. Квадракордер. Ключі твого суперника коштують плюс один бурштин.
За кожен представлений будинок серед дружніх створінь. Ну, коротше, максимум до трьох. Отут написано це більш детально. Light of the Archons. Це створіння отримує плюс один Power Counter і плюс одну броню за кожне покращення, прикріплене до нього. І з бурштином. Це класна штука. Lieutenant Car, Explorer, Commodore Chen, той самий. На бій збір використай інше дружнє створіння. Chief Engineer Walls. І починається у нас Бробнар. З бурштином це дія розіграш, дай створінню 2 плюс 1 каунтера сили. Megagron 9 Toss. Коротше, він отримує плюс 4 сили, якщо пошкодження. У нього 7, ну, тобто буде 11, наприклад. Bellowing Partisade створіння, коли він готовий, кожне створіння отримує одне пошкодження після того, як зайде в гру. Круто. Це класно. Gargantis Scrapper, хоча зазвичай Бробнар не дуже. Це створіння, у нього альфа, тобто він повинен бути зіграний перший або скинутий. І на розіграш, якщо у тебе 3 бурштини або більше, нанеси 3 пошкодження ворожому створінню. Blood Money, дія, класна штука. На розіграш помісти два пошкодження, два бурштина зі спільного сховища на вороже створіння. І потім його вбий і їх отримає, наприклад. Warrior's Refrain, дія з бурштином на розіграш оглуши кожне створіння з силою 3 або менше. Він подвійний. І теж з бурштином, класно. Airstaff, артефакт з бурштином. Дія, розлюти створіння і дай цьому створінню плюс один counter сили. Що класно. Gron Nine Toes. Те саме, тільки маленький, 5. Той був мега. Де він там був? Зараз знайдемо. Зараз знайдемо. А, ось він. Ну, тобто те саме, тільки цей великий, а цей маленький. Точніше, це звичайне, а це мега. Ganger Chieftain на розіграш можеш підготувати та битися з сусідом його. Ну, або якщо нема з ким битись, то можеш сходити на збір цим створінням, яке сусід Гангера. Barren Raisin, дія, розіграш. До кінця ходу твій суперник втрачає один бурштин кожного разу, коли дружнє створіння б'ється. Класно. Тобто йдеш, б'єшся, і суперник втрачає бурштин. І він подвійний. Дуже класно. Подобається колода, наче прикольні бробнари, хоча третій сет, ну, не знаю. Така колода, подивимось її в наступній частині відео на Decks of Keyforge.
Вітаю вас у наступній частині відео. І ми з вами оглянемо колоду Bombfractor the Acolyte Dragon, у якої 59 SAS, як ми бачимо. І розберемо її. Ну, я буду принаймні намагатися це зробити. У Бробнар 15 SAS, хоча тут немає у нас, я вже подивився, що тут немає нарпа, але бробнари в третьому сеті, ну, не дуже, на жаль. 24 SAS у Starliance або Зоряний Альянс і 21 SAS у Untamed. Що, в принципі, ці будинки непогані. Потім дивимося на цю колонку. Ember Control або контроль бурштину 6,8. Потім у нас 18, це генерація бурштину. Ну, непогано, непогано. 0,5 контрол артефактів Grasping Vines. Це у нас оцей артефакт. Він повертає 3 до 3 артефактів в руки власнику. Ну, це таке тимчасовий контроль, ну, тобто воно потім все одно повернеться. Так що таке. 5,7 це контроль створінь. Ну, маловато, хотілося б більше, але маємо, що маємо. Потім у нас півтора швидкості всього. Так, це у нас Witch of the Wilds, знову таки Witch. Можеш зіграти не створіння картку Untamed протягом свого ходу, якщо Untamed не твій активний будинок. Ну, це класно. Це класно. Але, знову ж таки, правило для суперника: бачиш відьму — вбивай. <clears throat> Ніхто не забув про це. Так, потім у нас 13 дій, 15 створінь. Ну, це, до речі, класно. Тому що 13 дій і 15 створінь — це класно. Хоча 59 САС всього. Потім два артефакти, 6 покращень або апгрейдів. І є ковка Key-Charge. Ну, сама проста, сама, в принципі, класна. Ось. Краще, мабуть, тільки Чота Хазрі, тому що це ще й створіння. Ось. Ну і подивимось, які у нас тут повтори. Це у нас Burn Raisin. До кінця ходу на розіграш твій суперник втрачає один бурштин кожного разу, коли дружнє створіння б'ється. Це класно. Чому Бробнар 15? Так, на розіграш оглуши кожне створіння з силою 3 або менше і з бурштином. Прикольно. Мабуть, мало сили в цих картках. Так, Ganger Chieftain.
Нема більш повторів. Так, Sky Officer Morpheus. Після того, як ти зіграв створіння з ефектом розіграш, зроби цей ефект розіграшу ще раз. Тригерни, ну, або як там перекласти це, коротше. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас тут, в принципі, немає більш повторів. Ну і скажу, що це така, знову ж таки, середня бойова дека, але не дуже класна. Ну, тобто, я не пам'ятаю, що я казав, коли вскривав, але, ну, це не прям супер. Ну, прикольна назва Bombfractor the Alkaline Dragon, що перекладається як, давайте подивимося одразу. Ну, Bombfractor ніяк не перекладається, типу, дракон-послушник. Ну, коротше, тут є дракон і хрен фіг з ним, з тим драконом. Така от колода у нас. І переходимо вже до наступної частини цього відео. І також нагадаю, що підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту, також ми є в Фейсбуці, в Discord. І якщо вам це відео подобається, поставте вподобайку, напишіть коментар, що саме вам подобається або не подобається, що треба зробити краще. І купуляйте у мене колоди.
Ось така ось колода. До речі, скажу одразу, цю кінцівку я знімаю одразу на всі 5 колод, які будуть. Кожна колода, скоріш за все, вийде окремою частиною. Ось. Тобто окремо, щоб не було довге дуже відео. Спробую такий формат, може він вам більш сподобається. Ось, тому нагадую вам, що тому ви не бачите ніякої колоди в кадрі, тому що це може бути одна з них. Або потім підзніму, коли все відкрию, підзніму окремо. Коротше. Отака от колода. Прикольно. На сайті Decks of Keyforge більш детально це розказую, яка це колода, що вона робить. І нагадую вам, що це відео і інші відео були зняті завдяки Збройним силам України, іншим підрозділам, тому допомагайте їм, щоб пришвидшити нашу з вами перемогу. Ось, нагадую вам, що у нас є спільнота в Telegram, в Discord, також є Facebook, є всі чати. Також, якщо вам сподобалось це відео, ви можете задонейтити на Монобанку, яку я прикріпляю в описі до цього відео, і також для міжнародних переказів є PayPal. Також нагадую вам, що ви можете придбати одну з нових колод Age of Ascension, Winds of Exchange та Worlds Collide у мене безпосередньо, або напишіть мені в коментарях під відео, якщо ви хочете придбати, я з вами зв'яжусь. Або якщо ви знаходитесь вже в нашій спільноті, можете написати мені прямо там.
Або в приватні повідомлення. Таким чином. І скажу, що всім папа, і да прибуде з вами бурштин.